Дивіться в сьогоднішньому відео, куди зник актор-зрадник з Херсона Сергій Гармаш, який засуджував Путіна, а потім став його довіреним обличчям. Крім цього, син легендарного Богдана Ступки розповів, як його тато однією фразою передбачив війну в Україні. Також Потап анонсував перший за довгий час тур, але не в Україні, куди втік скандальний репер. І наостанок музичний продюсер зізнався, чи зможе Потап повернутися в український шоу-бізнес. Це Марс та зірки. Поїхали! Актор Сергій Гармаш, відомий своєю двозначною позицією щодо України та Росії, засвітився в Москві під час похорон акторки Євгенії Добровольської, яка фігурує у «Миротворці». Він прийшов, кульгаючи, на панихиду із букетом квітів у руках. Відео зі зрадником з'явилося у російських телеграм-пабліках. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф актор, який народився у Херсоні, зник з публіки. Проте у червні дві тисячі двадцять другого року приїхав на малу батьківщину із пропагандистськими наративами. Путініст зібрався відновлювати роботу Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, в якому багато років тому розпочинав свою акторську кар'єру. Сергій Гармаш активно співпрацював з окупаційною адміністрацією в Херсоні. Він також підтримав російські війська під час презентації фільму «Чебурашка» в окупованому Генічеську. Ця діяльність призвела до включення його в Росії до списку корупціонерів і розпалювачів війн за версією фонду Олексія Навального. Після цього він знову зник від зайвих очей і лише на початку дві тисячі двадцять п'ятого засвітився на похоронах росіянки в Москві. Однак його пропагандистська діяльність говорить сама за себе, адже артист на виборах президента Р Ф став один із понад п'ятисот довірених осіб диктатора Володимира Путіна. Від цієї посади актор навіть не думав зректися. Цікаво, що на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році Сергій Гармаш виступав проти очільника країни-агресора, а саме військової агресії в Криму. Тоді він поставив свій підпис під заявою на підтримку України. Як бачимо, за майже дев'ять років від початку війни до повномасштабного вторгнення його думка кардинально змінилася. Друзі, пишіть в коментарях, чи здивувало вас таке перевзування від Сергія Гармаша. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Актор Остап Ступка, син легендарного українського артиста Богдана Ступки, каже, що батько відчував, що війна з Росією неминуча. Родина Ступки має квартиру в центрі Києва, неподалік від всіх головних урядових будівель столиці. І якщо в мирний час це вважалося престижним, то під час війни доволі небезпечно. Остап Ступка розповів, що батько думав про це і навіть одного разу сказав фразу «А якщо раптом війна і ракета?». І його слова, на думку Остапа Ступки, підтвердилися нещодавно, коли стався приліт у будинок, розташований в трьохстах метрах від житла, де мешкає мама Остапа Ступки.
Мої батьки мешкали, а мама продовжує жити біля театру Франка, який, як відомо, розташований в урядовому кварталі столиці, розповідає Остап Ступка. Мама раділа: о, як добре, Богдане, тобі близько на роботу, поруч магазини, ринок, адміністрація президента. А батько якось каже: а якщо раптом війна і ракета? Уявляєте, він ніби щось відчував. І оцей приліт на початку січня в квартиру, де загинуло подружжя науковців, хіба не підтвердження цих слів? Мама мешкає за метрів триста від того будинку. Актор також розповів, як його родина пережила перші місяці повномасштабного вторгнення. Напередодні, двадцять третього лютого, ми грали в театрі виставу «Пер Гюнт». До мене приїхали друзі, посиділи в гримерці, поспілкувалися, роз'їхалися пізно. А о п'ятій ранку дзвонить товариш із Нью-Йорка. «Старий, вставай, почалося». Що почалося? Війна. Я до телевізора, наші ще нічого не передають, ну а далі... Далі пішли повідомлення. Забрав маму, бо ширились чутки, що перебувати в урядовому кварталі небезпечно, і ми жили разом два місяці, здається. А ми переходимо до наступної новини. Репер та музичний продюсер Олексій Потапенко, більш відомий під сценічним псевдонімом Потап, який на початку повномасштабного вторгнення виїхав до Іспанії, вирішив знову повернутися на сцену. сорокатрьохрічний виконавець анонсував перший за довгий час тур, однак відбудеться він не в Україні, а у Сполучених Штатах Америки. Про це артист-втікач розповів на своїй сторінці в Інстаграм. Окрім того, він заявив, що протягом концертної програми представить аудиторії новий проект «Славік Балаган».
Hey U S A, what's up? It's your boy Potap. We're coming to you with the greatest hits tour. The best songs from Potap and Nastya, Время и стекло, Муму Мозги, and something completely new from the new project Slavik Balagan. Don't miss it! It's gonna be fun. March eighth, Los Angeles. March thirteenth, New York. March fourteenth, Philadelphia. March fifteenth, Miami. Yeah, baby. See ya.
Розважати публіку Потап збирається із восьмого по п'ятнадцяте березня цього року. Треки музичних колективів прозвучать на сценах у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку, Філадельфії та Майамі. Крім цього, український музичний журналіст і продюсер Віталій Бардецький зізнався, що у репера Потапа немає майбутнього в Україні. Він стверджує, що зараз артист перебуває поза контекстом. За словами продюсера, скандальний репер все ж таки матиме свою невелику аудиторію, але повернутися до рівня колишньої популярності вже не вдасться. Він розповів в інтерв'ю, що усе нове, за що береться Потап, мимо каси. Він просто вже не розуміє, що тут відбувається. Звісно, у нього буде завжди якась аудиторія, мабуть, невеличка і маргінальна, але на той рівень, на якому був, він точно не повернеться.
Поп-музика вирізняється тим, що ти як автор дуже чітко можеш відчути те, що людям потрібно. А Потап вже перебуває поза контекстом. Він намагається, я бачив, як він робив спроби у TikTok. Він завжди дуже чітко міг зрозуміти, що треба аудиторії. А тут він щось закидає і думає, що це сто процентів спрацює, а все мимо каси. І навіть його прихильники кажуть: «Вася, що ти гониш?», поділився особистою думкою Віталій Бардецький. На думку продюсера, творчість Потапа вже залишилася в минулому. Хоч артист намагається експериментувати з новими стилями, але через те, що він за кордоном і в неукраїнському контексті, це зробити вкрай важко. Я не знаю, українці, які вже два з половиною роки перебувають за межами України або тільки приїжджають сюди, і навіть ті, які постійно прокидаються там із думкою про Україну і війну, не відразу можуть зрозуміти наші реакції, бо в нас вже навіть словник змінюється, та ми змінюємося. А поп-музика – це ж не вічна музика. Сьогодні ти один раз не влучив, вдруге не влучив і все. Крім того, з погляду музикознавства, артисти, які зараз творять, оперують зовсім іншим набором звуків і мають вже інакше звучання. Тому те звучання, яке пропонував Потап, на сьогодні стало абсолютно архаїчним, зазначив він. Друзі, пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі словами Віталія Бардецького, нам буде цікаво дізнатись. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами у наступних відео.